Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 224 відео з мого щоденного челенджу "Відео на YouTube щодня". І сьогодні поспілкуємося про важливість наявності та актуалізації твоїх складських запасів у тебе на складі. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, друже. А ми погнали! Чому ж важливо мати актуальні складські залишки у тебе? Ну тому що ми розуміємо, що головна проблема на будь-якому маркетплейсі – це улітання в out of stock. Саме так, коли у тебе просто немає товару. І нібито нічого страшного, ну немає товару, ну не зароблю якийсь грошенят, але є проблемка, тому що ця картка буде випадати на кладовище артикулів десь далеченько, придалеченько. Якраз саме зараз позаду мене є кладовище. Оце нібито така штука, але в артикулах, тобто в твоїх картках товарів. І, звичайно, коли ти ставиш статус "немає в наявності", то картка відключається. І нібито нічого страшного, тому що, ну, коли у тебе товар з'явиться в наявності, він же ж якось включиться і буде продаватися, а ні. А чому ні? А тому, що твої конкуренти, доки тебе не було, багатенько напродавали замість тебе, і, звичайно, їхні картки вже мають більшу вагу для маркетплейсу. Тому що, ти ж розумієш, вони сплатили більше комісії маркетплейсу, тобто сірої зони виведено на рахунок маркетплейсу. Вони нахваталися вже більше позитивних відгуків та збережень. Вони взагалі картки стали більш поліпшені. І в головний ранжир індексація йде, звичайно, останні 60 днів, але ти знаєш, ярличок топ-продажів дається за останні 14 днів, тобто 2 тижні. Так що ж робити в цій ситуації, щоб у тебе не було out of stock? Перше, що я тобі рекомендую, це працювати з твоїм постачальником. А конкретно, якщо, наприклад, ти купуєш в Китаї і купуєш, наприклад, морем, то тобі потрібно зменшити логістичне плече, тобто купувати товар додатково ще й авіа. Розумієш, доки товар пливе, у тебе завжди є товар на складі. Так, не така вже крута юніт-економіка. Звичайно, авіа подорожче, ніж море в 3 рази по логістиці, але все ж таки товар є в наявності. І ти хоч щось дозаробляєш, плюс тому картка не улітає на кладовище артикулів, розумієш? Другий момент: шукай постачальників-замінників. Тому що якщо ти, наприклад, торгуєш якоюсь автошиною від одного постачальника, то пошукай таку ж автошину у іншого постачальника. Прям один в один таку ж модель. І так, вона може бути там дорожче на 3-5%. Нічого страшного. Збитки від відключення картки тебе будуть набагато більші. І так, звичайно, є ще лайфхаки, як виходити з цієї неприємної ситуації. І в нашому клубі King of Marketplace є база знань, де я навчаю цьому, як же зробити так, щоб все у тебе завжди було норм і не було жодного out of stock в житті. Так, і таке можливо, а головне, це дуже важливо робити так, щоб у тебе не було таких проблем. До речі, дам тобі ще один лайфхак для того, щоб картка не улітала в out of stock: добав на промі різновиди або на розетці згрупуй свої картки за кольорами або розмірами. Тоді, коли у тебе вилітає товар-локомотив, товар-бестселер, то інші кольори утримують твою картку в топі, доки ти завезеш свій основний головний товар.
Тобто у тебе ці кольори можуть взагалі не продаватися, але вони утримують картку там, де вона є, і ми спокійно чекаємо нашого постачальника. І це вже елемент стратегії. Ти робиш це навмисно, розуміючи, для чого. Так, прибутку немає, але скоро буде прибуток з головного товару. Ну, а якщо ти бажаєш дізнатися більше лайфхаків про українські маркетплейси, то, звичайно, більше їх є в описі під цим відео. Ну, а якщо тобі подобаються мої відосики, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.